Наші поранені військові, які потребують складного протезування, вони мають право отримати найкращі, найефективніші, самі сучасні в світі протези, які дають їм можливість продовжити повноцінне життя. Друга частина цієї дуже важливої справи – це те, що в цьому законопроекті ми намагалися зняти верхню межу фінансування держави на протезування однієї пораненої людини, одного пораненого військового, і зняти цю верхню межу, яка є аморальною по самій своїй суті. Уявіть собі, людина важко поранена, ампутована, а держава ставить верхню межу, скільки вона буде на дешевенькі протези направляти цій людині, а все інше, що потрібно для повноцінного протезування, цей військовий іде із простягнутою рукою, збирає по інтернет-площадкам, по фондам, по заможнім людям. Це що таке?